Послання Варнави. Привітання Варнави до християн. Радійте, сини і дочки, в мирі, в імені Господа, що полюбив нас. Надзвичайно і надмірно радію я за ваші блаженні й уславлені душі через величність і багатство Божих настанов щодо вас. Таку природну благодать духовного дару ви отримали. Тому й утішаюся дуже, покладаючи надію на своє спасіння, бо дійсно бачу, що від щедрого Господнього джерела вилито духа на вас. Так вразила мене зустріч з вами, якої я прагнув. Отже, будучи переконаним у цьому й усвідомлюючи, що відтоді, як спілкуюся з вами, я багато разів пізнав, що Господь був мені супутником на дорозі праведності, я всіляко спонуканий до цього – любити вас понад душу свою, тому що велика віра і любов живуть у вас через надію на життя Його. Отож я зрозумів, якщо моїм піклуванням є ділитися з вами усім, що отримав, то послужити таким душам буде для мене нагородою. Тому й поспішив послати до вас короткого листа, щоб разом з вашою вірою мали ви досконале знання. Є три постанови Господні. Надія життя – це початок і кінець нашої віри. Праведність – це початок і кінець суду. Любов, радості й веселощів – це свідчення вчинків праведності. Бо через пророків дав нам пізнати владика минуле й теперішнє і дав нам початкові знання майбутнього. А коли спостерігаємо, як кожне з них здійснюється, так як він сказав, то маємо щедріше й піднесеніше виявляти страх перед ним. Я ж не як учитель, а як один із вас поясню дещо, що звеселить вас у теперішній час. Глава два. Необхідність пильно досліджувати все, що стосується нашого спасіння. Оскільки зараз несприятливі дні, і той, хто чинить зло, має владу, мусимо, дбаючи про себе, пильно досліджувати настанови Господні. Отже, помічниками віри нашої є страх Божий і терпеливість, а сподвижниками – великодушність і стриманість. Якщо ці чесноти перебувають у чистоті перед Господом, то з ними разом радіють мудрість, розсудливість, розуміння і знання. Адже Бог відкрив нам, промовляючи через усіх пророків, що не потребує ні жертв, ні всепалень, ні приношень наших. Говорить Господь, навіщо мені численні жертви ваші? Наситився я всепаленням, не хочу ні жиру ягнят, ні крови тельців і козлів, ні того, щоб приходили ви переді мною з'явитися. Хто вимагав цього від рук ваших?
Не поспішайте топтати мій двір. Якщо приносите мені борошно, дарма, тиміам кадильний, огида для мене, новомісяччя вашій суботи не терплю. Отже, Бог припинив це, щоб новий закон Господа нашого Ісуса Христа, який не існує без ярма необхідності, став би приношенням, створеним не людиною. Чи наказав я отцям вашим, як виходили вони із землі єгипетської, приносити мені всепалення і жертви? Але ось це я їм наказав. Кожен із вас нехай не тримає в серці своїм злоби на ближнього і клятви брехливої не полюбляє. Оскільки ми не безглузді, то маємо отже розуміти доброзичливу волю нашого Отця, що промовляє до нас, бажаючи, щоб ми не блукали, подібно до тих юдеїв, а збагнули, як нам наближатися до нього. Отож говорить до нас: жертва Богу – серце сокрушенне, духмяні пахощі Господу, серце, що прославляє свого Творця. Таким чином, браття, мусимо пильно досліджувати все, що стосується нашого спасіння, щоб злодій, непомітно закравшись до нас через хибну думку, не відкинув нас від нашого життя. І душу приниженого помилуєш. Отож, браття, довготерпеливий, передбачивши, що в простоті душевній віруватиме народ, якого приготував він в улюбленому своєму, заздалегідь відкрив нам усе, щоб ми не зазнали поразки, мов прозеліти в юдейському законі. Глава чотири. Останні часи. Будьмо уважні і не уподібнюємося до юдеїв. Отже, докладно досліджуючи сьогодення, мусимо пильно шукати того, що може нас спасти. Цілковито тікаймо від усіх беззаконних вчинків, щоб вони не оволоділи нами, і зненавидьмо оману теперішнього часу, щоб у майбутньому стати улюбленими Богом. Не даваймо послаблення власній душі, щоб вона не мала можливості сходитися з нечестивцями й грішниками та уподібнюватися до них. Бо наблизилася остання спокуса, про яку написано і про яку говорить Енох. Для цього скоротив владика часи та дні, щоб поспішив його улюблений прийти до насліддя свого. І пророк Даниїл так само говорить: десять царств на землі царюватимуть, і повстане потім малий цар, який підкорить трьох царів одному. Ще про це саме пророк Даниїл подібно промовляє: і побачив я четвертого звіря, злого і сильного, найлютішого з усіх морських звірів, і що виросло з нього десять рогів, і серед них ріг великий повстав, і що три з великих рогів підкорив він одному.
Отже, ви маєте це розуміти. Ще й про таке прошу вас, як один із вас, який особливо всіх любить понад душу свою. Будьте уважні до себе і не уподібнюйтесь до тих, хто примножує ваші гріхи, говорячи, що юдейський завіт є й нашим. Він наш, оскільки вони остаточно втратили завіт, коли ще Мойсей прийняв його. Бо говорить Писання: «І був Мойсей на горі, постячись сорок днів і сорок ночей, і прийняв завіт від Господа, кам'яні скрижалі, написані перстом руки Господньої. Але вони, навернувшись до ідолів, втратили його. Так говорить Господь. Мойсею, Мойсею, швидше зійди, тому що народ, що його ти вивів з Єгипту, порушив закон. І зійшов Мойсей і кинув дві скрижалі з рук своїх, і розбився їхній завіт, щоб завіт улюбленого Ісуса відбився на серцях наших у надії віри Його. Бажаючи ще багато писати, поспішив я, ваш відданий слуга, написати не як учитель, але як належить люблячому, не пропустити нічого з того, що маємо. Тому будьмо обережними в останні дні, бо не принесе нам користі весь час віри і життя нашого, якщо, як належить синам Божим, у нинішній беззаконний час не чинитимемо опору й майбутнім спокусам, щоб крадькома не ввійшов до нас чорний. Тікаймо від усякого безумства, цілковито ненавидьмо справи злого шляху. Не віддаляйтеся один від одного, живучи на самоті, немов уже виправдані, але сходьтеся разом і шукайте спільного блага. Бо Писання говорить: горе тим, хто мудрий для себе і хто сам перед собою розсудливий. Станьмо духовними, станьмо храмом, довершеним Богом. Наскільки це залежить від нас, вправляймося в страхові Божому і подвизаймося у дотриманні Його заповітів, щоб звеселитися нам у виправданнях Його. Господь судить світ, незважаючи на особу. Кожен отримає відповідно до заподіяного. Якщо був добрим, то праведність його йтиме перед ним. Якщо ж злим, то йтиме за ним відплата за безчестя. Дивіться, щоб ми не заспокоїлися, немов покликані, і не заснули в гріхах своїх, і щоб лукавий, повставши й отримавши над нами владу, не позбавив нас царства Господнього. Ще й про те, брати мої, подумайте, коли бачите, що після стількох великих ознак і чудес, що сталися в Ізраїлі, настільки залишив їх Господь, то будьмо уважними, щоб не виявитись, як написано, багатьма покликаними, але не багатьма вибраними.
Глава п'ята. Необхідність пришестя Сина Божого у плоті. Нам на спасіння, юдеям на засуд. Бо для цього й вирішив Господь віддати плоть свою на загибель, щоб ми отримали відпущення гріхів та освятилися через окроплення Його кров'ю. Одне написане про нього до Ізраїля, а інше до нас. Так, до нас промовляє Писання. Він був зранений за беззаконня наші і зболеним за гріхи наші. Через муки його ми зцілилися, мов вівця він був приведений на заколення, і мов агнець перед тим, хто ж стриже його, був безмовним. Отже, чи не надмірно повинні ми дякувати Господу, що відкрив нам те, що нині здійснилося, і що до теперішнього дав нам мудрість, і що до майбутнього ми не залишаємось необізнаними. А Писання говорить, недарма простягаються сіті для пернатих. Тому це говорить, що справедливо гине людина, яка знає, де шлях праведності, але дотримується шляху темряви. І ще от що, брати мої, хоча зволив Господь постраждати за нашу душу, будучи Господом усього світу, якому Бог від початку світу сказав, сотворімо людину за образом і подобою нашою. Але як наважився він постраждати від руки людей? Навчайтеся. Пророки, отримавши від нього благодать, звістили про нього. Сам він вирішив, що слід йому у плоті з'явитися, щоб знищити смерть і воскресіння з мертвих показати, щоб виконати дану отцям обітницю і, самостійно готуючи для себе новий народ, показати, перебуваючи на землі, що він сам, воскресивши мертвих, судитиме. Нарешті ж, навчаючи ізраїльський народ і творячи такі великі чуда й ознаки, він сам сповідував їм і надзвичайно полюбив їх. Коли ж для проповіді свого Євангелія він, щоб показати, що прийшов не праведних покликати, а грішних, обрав власних апостолів, людей понад усякий гріх беззаконних, то тоді він відкрив себе Сином Божим. Коли б він не прийшов у плоті, то як би люди, дивлячись на нього, отримали спасіння? Адже вони, навіть споглядаючи сонце, творіння його рук, яке має колись загинути, неспроможні на проміння його прямо дивитися. Отже, для того Син Божий у плоті прийшов, щоб довершити міру гріхів тих, хто до смерті переслідував його пророків. Для цього він постраждав, бо говорить Бог, що рана плоті його від них, коли вразять пастиря свого, тоді розійдуться вівці стада.
Він сам захотів постраждати таким чином. Слід було йому постраждати на дереві. Бо говорить про нього пророк: «Збережи душу мою від меча і прибий цвяхами плоть мою, бо зібрання лиходіїв повстали на мене». І знову говорить: «Ось віддав мій хребет на бичування, і щоки мої на побиття, й обличчя моє перетворив на тверде каміння». Глава шість. Пророки про страждання Христа. Оновлене людство, християни, є спадкоємцями завіту Господнього. Отже, коли заповідь виконав він, то що промовляє? Хто судитиметься зі мною, нехай протистоїть мені, або хто сперечатиметься зі мною, нехай наблизиться до отрока Господнього. Горе вам, бо всі ви, мов одяг, постарієте, і міль вас поїсть. І знову говорить пророк, що він покладений був немов міцний камінь для розтрощення. Ось покладу в основу Сіона камінь коштовний, вибраний, наріжний і почесний. А потім що промовляє? І хто покладатиме надію на нього, той житиме повік. Отже, покладаємо на камінь надію свою? Зовсім ні. Але так говорить пророк, тому що наділив силою Господь свою плоть. Каже бо, і зробив мене твердою скелею. І знову пророк промовляє: камінь, що його відкинули будівничі, той наріжним каменем став. І знову цей день, який сотворив Господь, є великим і дивним. Пишу до вас просто, щоб ви зрозуміли. Я ж не потріб вашої любові. Отже, що знову пророк промовляє? Оточило мене зібрання нечестивців, мов бджоли, довкола мене, Господи, і про одяг мій кидали жереб. Таким чином, оскільки мав він у плоті з'явитися і постраждати, було передвіщення страждання його. Так говорить пророк до Ізраїля: горе їхній душі, тому що замислили раду недобру на себе самих, промовляючи, зв'яжемо праведника, бо він заважає нам. А інший пророк, Мойсей, що до них промовляє? Ось це говорить Господь Бог. Увійдіть в землю добру, якою присягався Господь Аврааму, Ісааку та Якову, й успадкуйте її, землю, що тече медом і молоком. Дізнайтесь, що промовляє знання. Покладайте надію, говорить, на Ісуса, що має з'явитися вам у плоті. Бо людина – це стражденна земля, бо від обличчя землі створений був Адам. Що ж значить сказане «в землю добру, що тече медом і молоком»?
Благословенний Господь наш, браття, що подав нам мудрість і розуміння своїх таємниць. Промовляє бо пророк притчу Господню, і хто її зрозуміє, як не мудрий і досвідчений, і люблячий свого Господа. Оскільки обновив нас Господь через відпущення гріхів, то й інший образ нам дав, щоб мали ми душу, немов у дітей, немов він наново створив нас. Бо про що говорить Писання, коли Отець промовляє до Сина? Сотворімо людину за образом і подобою нашою, і нехай панує над звірями земними та птахами небесними, і над рибами морськими. І сказав Господь, побачивши нас, прекрасне творіння своє, зростайте і множтеся, і наповнюйте землю. Це було сказане до Сина. Знову покажу тобі, як до нас промовляє. В останні дні здійснив він друге творіння. Говорить Господь, ось творю останнє, як перше. Отже, в цьому розумінні проповідував пророк, увійдіть в землю, що тече медом і молоком, та наслідуйте її. Отже, ми створені наново, як і в іншого пророка сказано. Ось, говорить Господь, відніму серця кам'яні від тих, кого передбачив Дух Господній, і вкладу серця плотські. Бо сам зволив у плоті з'явитися і мешкати серед нас. Храмом бо святим для Господа, браття мої, є оселя нашого серця. І знову Господь запитує, де з'явлюся перед Господом Богом моїм і прославлюся? І відповідає, прославлятиму тебе в церкві братів моїх і співатиму тобі посеред церкви святих. Отже, ми є ті, кого Господь увів у добру землю. Що ж таке молоко і мед? Те, що немовля спочатку годують медом, а потім молоком. Таким чином і ми, оживлені вірою в обітницю і Словом Божим, будемо жити, володарюючи над землею. Ми сказали раніше, нехай вони зростають і множаться, і панують над рибами. Отже, хто нині спроможний панувати над звірами або рибами, або птаством небесним? А маємо розуміти, що панувати значить мати владу, коли хтось наказує і володарює. І хоча не відбувається такого зараз, однак сказано нам, коли це станеться, коли ми самі, вдосконалившись, станемо спадкоємцями завіту Господнього. Глава сьома. Козел відпущення гріхів.
Тому розумійте, діти радості, що добрий Господь усе заздалегідь відкрив нам, щоб ми знали, кому маємо підносити хвалу, дякуючи за все. Отже, якщо Син Божий Господь, що має судити живих і мертвих, постраждав, щоб оживотворити нас своєю раною, то повірмо, що Син Божий не міг постраждати, якщо не заради нас. І коли був розп'ятим, то напоїли його оцтом і жовчю. Послухайте, як про це провістили народні жерці. Написана заповідь зазначає, хто не буде дотримуватися посту, зазнає смерті. Так заповідав Господь, тому що йому самому належало принести в жертву за наші гріхи посудину свого духа, щоб здійснилося пророцтво про Ісаака, коли його було покладено на жертовник. Що ж, отже, промовляє Бог через пророка? І нехай їдять козла, що приноситься в піст за всі гріхи. Зауважте точно, і нехай лише всі священники їдять необмиті нутрощі з оцтом. Навіщо? Оскільки мене, що маю принести плоть свою в жертву за гріхи мого нового народу, ви збираєтеся напоїти оцтом із жовчу. То їжте лише ви, тоді як народ у волосяниці й попелі буде постити і битиме себе в груди, щоб показати, що належить йому за них постраждати. Зверніть увагу на те, що було заповідано. Візьміть двох хороших подібних козлів та принесіть їх у жертву. Нехай одного з них візьме священник для всепалення за гріхи. А що ж нехай роблять з іншим? Нехай, каже, проклятим буде. Зауважте, як відкривається тут пророцтво про Христа. Усі плюньте на нього й ударів завдайте, і вовну червону довкола його голови пов'яжіть. Нехай так у пустелю вигнаним буде. І коли це здійсниться, нехай той, хто тримає козла, відведе його в пустелю, зніме з нього вовну і покладе її на кущ, що називається терен. Пагінці з цього куща ми зазвичай їмо, як знаходимо їх у полі. Це єдина рослина, що має солодкі плоди. Отже, будьте уважні щодо такого. Одного приносять у жертву, а іншого проклинають. І чому на проклятого покладають вінець? Тому що вдень той вони, юдеї, побачать його в довгому червоному одязі довкола тіла і скажуть: чи це не той, кого ми, зневажавши, оплювали й ударів завдавали, розіп'яли? Воістину той це був, що тоді Сином Божим себе називав. Але чому один козел подібний до іншого?
Через те козли подібні, добрі й однакові, щоб юдеї, коли побачать його, що йтиме, були вражені його подібністю до козла. Отже, погляньте на прообраз Ісуса, що має постраждати. А що значить вовна, покладена посеред терня? Це даний церкві образ Ісуса, тому що той, хто бажає зняти червону вовну, мусить багато постраждати від страшного терня і заволодіти нею через біль. Він говорить так: ті, хто хоче мене побачити і царство моє успадкувати, повинні прийняти мене через біль і страждання. Глава восьма. Принесення в жертву телиці й окроплення народу – це образ хресної жертви Спасителя і відкуплення гріхів. А який, як ви гадаєте, є прообраз у тому, що заповідано Ізраїлю? Щоб мужі з найтяжчими гріхами приносили в жертву телицю і, заколовши, спалювали її, щоб потім діти збирали попіл і клали в посудини, щоб, прив'язавши до палиці червону вовну й ісоп, зверніть увагу на образ хреста і червоної вовни, таким чином окроплювали юнаки кожного з народу для очищення від гріхів. Подивіться, як просто він промовляє до нас. Телиця – це Ісус. Грішні мужі, що його приносять в жертву, це ті, хто привів його на заколення. Потім вони вже більше не мужі, більше не слава грішників. Юнаки, що звершують окроплення, це благовісники відпущення наших гріхів і чистоти серця, яким він дав владу проповідувати Євангеліє. Їх дванадцять на свідчення колінам Ізраїля, оскільки дванадцять колін Ізраїля. А чому три юнаки звершують окроплення? На свідчення Аврааму, Ісааку та Якову, тому що вони великі перед Господом. А чому вовна на дерев'яній палиці? Тому що царство Ісуса на дереві, і ті, що на нього свою надію покладають, житимуть повік. Але чому разом вовна та ісоп? Тому що дні в царстві Його будуть ворожими й нечистими, але в ці дні ми спасемося, тому що й стражденний через сморід ісопа зцілює свою плоть. І тому все це, що сталося, є для нас зрозумілим, а для тих юдеїв темним, бо не послухали вони Господнього голосу. А глава дев'ята. Духовне обрізання вух і серця. І знову говорить Господь про наш слух, про те, як обрізав він серце наше. Промовляє Господь у пророка: через слухання вуха підкорилися мені. І знову говорить: ті, що вдалечині слухом почують і проте дізнаються, що я зробив. Й обріжте, Господь промовляє, серця ваші.
І знову каже: «Слухай, Ізраїлю, бо це говорить Господь Бог твій». І ще Господній Дух пророкує: «Хто хоче жити повік? Слухом нехай слухає голос Сина мого». І знову говорить: «Слухай небо і будь уважна, земле, тому що Господь на свідоцтво це промовив». І знову говорить: «Послухайте слова Господнього, проводирі народу цього». І знову говорить: «Почуйте, діти, голос волаючого в пустелі». Отож обрізав Господь вуха наші, щоб, почувши слово, ми повірили. А обрізання, на яке сподівалися юдеї, скасовано. Він заповідав, щоб відбулося не тілесне обрізання, але вони не послухались, тому що злий ангел увів їх в оману. Він каже до них: «Так говорить Господь Бог ваш». І тут знаходжу я заповідь: «Не сійте серед терня, але обріжте Господу вашому». І що це означає? Обріжте ваше жорстокосердя і шию вашу жорстокою не робіть. Маєте знову. Ось, говорить Господь, усі народи необрізаною мають крайню плоть, а цей народ з необрізаним серцем. Але скажеш ти, хіба не обрізається народ для ознаки? Однак обрізаний приймає усякий сирієць і араб, та всі ідольські жерці. Невже й вони з їхнього завіту? Однак і єгиптяни приймають обрізання. Отже, дізнайтеся, діти любові, про все докладно. Авраам, який першим обрізання здійснив, зробив так, передбачаючи Духом Ісуса і прийнявши вчення про три літери. Про це говориться: «Й обрізав Авраам з дому свого десять, і вісім, і триста мужів». Отже, яке знання було дано йому в цьому? Зверніть увагу, що першим він називає вісімнадцять, а згодом говорить про триста. вісімнадцять – це десять і вісім. Разом маєш і пояс. А тому що хрест у літері Тав повинен мати благодать, то говорить і триста. Отже, двома літерами він позначає Ісуса, а однією – хрест. Знав це той, хто подав нам природний дар свого вчення. Ніхто не чув від мене більш досконалого слова, але я знаю, що ви достойні.